Ви вважаєте себе поза політикою та не приймаєте участі у житті країни, бо ви аполітичні. Я поспішу вас заспокоїти. По-перше, ви не єдині. А по-друге, швидше за все, ви знаєте та хвилюєтесь про політику більше, ніж вам здається. Бо не розбиратися в політиці чи навіть не голосувати ніяк не означає, що ви нічого не тямите в політиці. От ви поїхали в велосипедний тур Південною Кореєю, а Північною? Щось ви таки знаєте. А я сьогодні розповім вам, чому знання політики може не лише врятувати життя, але й змінити його на краще. Ви дізнаєтесь про фактори, що впливають на участь людей у політичному житті, та зможете розпізнати, які страхи чи переконання тримають вас поза політикою. Тож, чому ми не аполітичні? Для початку розберемося з термінологією. Що ж таке та політика? Ну, як завжди. Чим абстрактнішим є поняття, тим важчим є його визначення. Наприклад, російська Вікіпедія не приховує, що в Росії політика – це лише для обраних і немає вам чого туди лізти. Та визначає політику як сферу діяльності, в яких держави в особі органів державної влади та їх посадових осіб, а також громадські інститути реалізують свої цілі та інтереси. А от українською та англійською визначення вже ширше. Політика – це сукупність дій, пов'язаних із прийняттям рішень у групах або іншими формами владних відносин між індивідами, такими як розподіл ресурсів або статусу. У політиці використовуються різноманітні методи, до яких належить пропаганда власних політичних поглядів, переговори з іншими політичними суб'єктами, законодавча діяльність, застосування сили, включаючи війну проти супротивників. Політика здійснюється на широкому діапазоні соціальних рівнів – від кланів і племен до сучасних органів місцевого самоврядування, компаній, установ, держав та аж до міжнародного рівня. Тож швидко нагадати історію політики ну ніяк не вийде. Вся сучасна історія – це і є політика. А як відомо, хто не знає свого минулого, той...
Мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Але ж ні, українці кажуть, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Насправді не дивно, що багато людей відчувають розгубленість та щиро не можуть осягнути чи банально не мають часу на політику. Багато політичних заходів є дорогими з точки зору часу, ресурсів і можливостей. Участь в організаціях, маршах, агітаціях та навіть голосуванні висувають певні вимоги до людей. Колективні дії також можуть бути небезпечними. У всьому світі протестувальники та організатори часто ризикували своєю роботою, безпекою, свободою, а іноді й життям. І немає гарантій, що відстоювання своєї позиції буде успішним.
Невдачі часто переважають перемоги. Ця схема витрат і вигод призводить до дилеми ув'язненого. Оскільки внесок однієї особи зазвичай незначний, і люди мають внутрішній стимул до безкоштовного проїзду, тобто дозволити іншим виконувати важку роботу і тихо спостерігати, без шкоди для особистого добробуту. Але зараз ми бачимо ціну, яку українці платять, щоб росіяни, які «нєт війні», могли безкоштовно проїхатися та тихенько дочекатися нашої перемоги. Така позиція логічна з точки зору індивідуального, а саме самозбереження. Вибір між власною безпекою та переконаннями жахливий. Проте мовчання, коли твого сусіда вбивають, кримінальне. Розповсюдженою також є хибна думка, що для того, щоб розбиратися в політиці, необхідно постійно слідкувати за всіма подіями, знати імена політиків та їх біографію, пам'ятати всі партії, а ще й розбиратися в історії, економіці та міжнародних відношеннях. Проте це омана. Омана створена для того, щоб зверхньо опікунським тоном казати: нащо тобі ті вибори? Навіщо тобі витрачати енергію на суспільне життя? Сиди собі вдома, тобі що, мало інших проблем? Ідея, що політики та навіть експерти – це якісь надлюди, які завжди знають краще – це міф. Помиляються всі. Експертність лише дозволяє зменшити кількість помилок. А наявність посвідчення депутата не робить вас експертом. Але одночасно не будемо створювати іншу ілюзію. Не знаючи базових принципів політичного устрою, не розуміючи історію та динаміку між країнами, важко брати активну участь у суспільному житті чи навіть сформувати зважену думку під час голосування. Тож віковий ценз доволі логічний. Голосувати в Україні можуть лише громадяни, що досягли 18 років. Тобто, як мінімум, здобули середню освіту. Та українська освіта, як і освітні системи багатьох країн, потребують значних реформ. Людський капітал – це основа будь-якої держави, фундамент демократії. Без якісної та всесторонньої освіти, без вивчення помилок минулого чи прикладів процвітання інших країн, шанс, що на вас подіють популістичні заяви та примарні обіцянки, на жаль, стрімко зростає. Велика проблема української політики – її імідж. В політику йшли нерозумні та вмотивовані люди, що прагнуть змінити життя країни на краще. Політика в розумінні багатьох була годівниця для корупціонерів та олігархів. Та навіть голосування за президента чи депутатів часто це не голосування за їх платформу чи навіть популістичні обіцянки. Це гра в «вгадай, хто менше вкраде» чи хто з них менш проросійський. Але ми щиро сподіваємося, що зміни в суспільстві та запит на життя без корупції невідворотні. На нашому каналі ми будемо простою мовою давати вам інструменти не лише для аналітики, але й впливу на суспільне життя.
А щоб допомогти нам у цьому, долучайтесь до нашої спільноти, підписуйтесь, підтримуйте на Патреоні та поширюйте наші відео. Разом легше і сусіда бити, і країну змінювати. Ми маємо бути єдині та нетолерантні до корупції, прогнивших судів чи узурпації влади. Але українці далеко не єдині, хто на фоні незадоволення політичною системою дещо зневірилися в дієвості та значущості своїх голосів. Таке явище доволі розповсюджене, і експерти вже довгий час намагаються знайти відповіді на питання, чому деякі люди витрачають більше часу на суспільне життя, а інші живуть поза політикою. В основі демократичної теорії лежить уявлення, що громадяни беруть участь у політичному процесі. Тож питання, чому люди вирішують брати участь у політиці, має фундаментальне значення для демократії. Найвідоміші моделі політичної участі зосереджуються на тих, хто голосує. Вони показують, що люди із вищим соціально-економічним статусом і меншою кількістю сімейних чи робочих обов'язків ймовірно стануть активними в політичному процесі, оскільки вони мають час, гроші та необхідні навички і знання. Дослідження також показують, що чим ширша соціальна мережа людини, тим більша ймовірність, що вона буде брати участь у колективних діях. Але незадоволення політичним процесом чи сумніви у чесності виборів показують зменшення явки виборців. Моделі політичної участі переважно недооцінюють мотиваційний аспект. Ми знаємо достатньо про тих, хто бере участь, але набагато менше про те, чому люди приймають участь у політичному житті. Існує теорія, що люди, які відчувають загрозу та мають що втрачати, більш схильні брати участь у політичному процесі, ніж ті, хто відчувають, що вони можуть щось отримати від участі. І це дуже цікаве твердження. Воно змушує замислитись, чи, наприклад, відбулась би революція гідності, аби не обіцянка, яку відібрали. Чи, можливо, аби п'явка Янукович повільно розвертав курс України в кайдани Росії та не робив розворот на 180, то українці не відчули достатній біль та втрату, щоб повстати проти режиму. Хочу почути ваші думки в коментарях. Існувала теорія, що щастя призведе до спустошення демократії, оскільки задоволене ледарство сприятиме легкому консерватизму та політичній апатії. Іншими словами, громадяни, які дуже задоволені власним життям, можуть відсторонитись від політичного процесу. Однак Венховен, соціолог, світовий авторитет у наукових дослідженнях щастя, вказує на те, що більш задоволені громадяни частіше братимуть участь у громадських організаціях і, як правило, більше стурбовані соціальними та політичними проблемами. А це відкидає думку про те, що щастя виснажить демократію. Дослідження підтверджує наявність такого зв'язку, адже перехід від не дуже задоволених життям до цілком задоволених збільшує імовірність голосування майже на 7%.
А це багато чи мало? Наприклад, перехід від диплому середньої школи до ступеня бакалавра збільшує ймовірність голосування на 10%. Підсумовуючи, люди, які більш задоволені своїм життям, з більшою ймовірністю прийдуть на вибори та будуть брати участь у політичному процесі. Але зв'язок між задоволеністю життям та участю в політиці обмежується неконфліктними формами та не демонструє зв'язку з рішенням, наприклад, вийти на протест. Почавши писати цей матеріал, я очікувала знайти хоч більш-менш прості відповіді. Щось на кшталт: чим політично активніше населення, тим вищий ВВП. Чи політична активність робить нас щасливішими? Проте на практиці завжди виявляється, що не все так просто. Хоча індекс учасницької демократії вищий в багатших країнах, та зв'язок до ВВП зовсім неоднозначний. Порівнюючи мапи учасницької демократії до ВВП на душу населення, бачимо, що мої сподівання на прості відповіді не здійснились. Проте цікаво, що, подивившись ближче на Європу, певна кореляція існує. Зв'язок, звісно, нелінійний, та на крайніх значеннях його можна помітити. Наприклад, країни Західних Балканів мають менший індекс на обох мапах, так само як і Україна та Білорусь. Та кореляція не означає причинно-наслідковий зв'язок. Демократія лише один з багатьох факторів, що впливають на успішність країни. Графік ВВП на душу населення в порівнянні з ліберальністю демократії показує, що і далеко не демократичні країни теж мають високий рівень життя. Корисні копалини та ресурси далеко не останній фактор в багатстві країни. Бачимо, що неліберальний Катар, Об'єднані Арабські Емірати чи Саудівська Аравія мають високий рівень ВВП. Хоча, знову-таки, в ліберальній Норвегії на нафтовий сектор припадає близько 40% експорту. Демократія та політична участь не гарантують високого рівня життя, не вирішать одночасно всі проблеми та не викорінить корупції. Що може політика, так це трансформувати соціальні запити в реальні дії. А мотивація кожної людини індивідуальна, не зважаючи на фактори, що можуть збільшувати чи зменшувати вірогідність політичної участі. Важливо пам'ятати, що, по-перше, ваш голос має значення. Існує багато прикладів, коли лише один голос був вирішальний на виборах. По-друге, визначення політики не обмежується голосуванням за партії чи кандидатів. Політика не лише в протестах чи мітингах. Бути політичним означає дбати про щастя незнайомців, піклуватися про своє оточення, про людей і про простір, в якому ти живеш. Байдужість нічого не створює та не змінює. Байдужість вбиває. Тому ставайте неаполітичними. Почуємось.